Ось так зараз виглядає автівка Валентина Голюка. Тиждень тому чоловік припаркувався на приватній парковці поблизу пам'ятника Грушевському на проспекті Шевченка. Коли Валентин був за кермом, з даху будівлі впала брила з льодом і розбила скло його машини.
Через секунду, як я зупинився, відразу от удар, і весь салон в склі, я весь в склі, і буквально біля голови от шмат льоду просто стирчить через лобове скло.
Будівля на проспекті Шевченка, тридцять два у приватній власності. Управитель бізнес-комплексу Грушевський відмовився від коментарів Суспільному.
Вони не огородили не те, що в'їзд, навіть зону парковки не огородили. Не огородили. І більше того, вони поставили там шматок цієї стрічки на, ну, на металеву річ, якою вони там позначають місця для парковки. Все. Тобто там на будь-яку машину, яка проїжджає, могло бути падіння відбутися, і тим більше на людину. Щоб поміняти скло і аби все працювало, всі функції безпеки, то це треба довго чекати і дорого платити.
Щоб відремонтувати автівку, Валентину потрібно замовити запчастини з Японії. Автоцивілка не покриває витрати на падіння льодових брил і снігу, каже страхова агентка Мар'яна Алєксєєва.
Тут спрацює тільки повне каско, є ризик падіння сторонніх предметів, який повністю покриє збиток, якщо не було по договору франшиз. І повне каско, власне, забирає цей весь тягар, виясняння, вирішання спорів. Повне каско покриє людини, і людина вже ні за що не переживає, а вже страхова компанія може подавати регресні позови до власника.
За словами юриста Яромира Цімури, у таких ситуаціях, перш за все, власнику пошкодженої автівки потрібно встановити, кому належить або хто утримує будівлю, з якої впала брила.
Для потерпілого потенційного, якщо з його автомобілем сталася така ситуація, перш за все потрібно зробити якомога більше фото, відео, записати навіть, хто зі свідків потенційно був, тому що якщо справа дійде до суду, можливо, ще й треба буде їхні показання. Звернутися до поліції, щоб вони також це зафіксували, це є обов'язково, і встановити, кому належить відповідно цей будинок, тому що до такої організації треба буде звертатися спочатку там, з усними письмовими претензіями. Якщо це не дасть результату, то тоді вони будуть відповідачами у судах.
Нагадаю, з минулого тижня у Львові працюють бригади, які чистять дахи комунальних будівель від буруль та снігових нависань. За цей час у всіх районах міста, за інформацією Львівської міської ради, вдалося очистити близько семисот дахів. У місті працює тридцять п'ять бригад, залучили п'ятнадцять альпіністів. Катерина Олійник, Андрій Пшик, Суспільне новини Львів.